1969 рік. Світ щойно побачив першу в історії висадку людей на місяць. Американська місія Apollo 11 успішно доставила Ніла Армстронга і Базза Олдрина на поверхню супутника Землі, а вся планета дивилась трансляцію. У реальній історії президент Сполучених Штатів Річард Ніксон обмежився символічною заявою про досягнення всього людства. Але уявімо інший сценарій. Уявімо, що одразу після повернення екіпажу Ніксон виходить з офіційною промовою і прямо заявляє: Сполучені Штати вважають місяць своєю власністю, оскільки саме вони першими висадилися там, встановили прапор і здійснили контроль над територією. З юридичної точки зору це одразу створює проблему. На той момент уже існував договір про космос 1967 року, який підписали Штати, Радянський Союз та інші країни. Цей договір прямо забороняв будь-які національні претензії на небесні тіла. Але важливий момент у тому, що договір не мав механізму примусу. Не існувало жодної сили, яка могла б реально змусити Сполучені Штати відкликати таку заяву. Формально це було би порушенням міжнародного права, але практично ніхто не знає, що з цим робити. Якби американці пішли далі і заявили, що залишають за собою право не допускати інші країни до місяця, це миттєво перевело б космос у військово-політичну площину. Світові держави сприйняли б це не як наукову заяву, а як сигнал. Космос стає новою зоною контролю, як океани у 19 столітті. Аналогії були б очевидні. У минулому країна, яка першою висаджувалась на берег і встановлювала прапор, вважала землю своєю. Штати могли б прямо апелювати до цієї логіки. Реакція світу була б різкою. Європейські союзники Сполучених Штатів публічно не підтримали б таку заяву, але й не пішли б на відкриту конфронтацію. Країни, що не мали власних космічних програм, почали б говорити про космічний імперіалізм. Але ключовою була б реакція Радянського Союзу. Для них це не просто втрата престижу, це стратегічний удар. Якщо Штати закріплюють за собою місяць, Радянський Союз фактично визнає поразку у найважливішому символічному змаганні холодної війни. У реальній історії радянську місячну програму Н-1 закрили після серії аварій у 1969-1972 роках. Але в цій альтернативній ситуації закриття програми стає неможливим. Політична логіка бере верх над економічною. Радянське керівництво не може дозволити Сполученим Штатам одноосібно оголосити контроль над місяцем. Навіть якщо шансів на реальну висадку майже немає, Радянський Союз мусить щось відповісти. І тут з'являється другий сценарій. Уявімо, що в 1968 році, розуміючи, що технічно вони не встигають, радянське керівництво ухвалює інше рішення. Замість реальної висадки створюється масштабна інформаційна операція. В умовах повної державної цензури Радянський Союз має для цього всі можливості: декорації, тренувальні павільйони, контрольовані зйомки, ретельно підготовлені космонавти, заздалегідь записані відео з поверхні місяця.
16 липня 1968 року радянське телебачення транслює кадри. Космонавти встановлюють прапор, рухаються у скафандрах, проводять прості експерименти. Для внутрішньої аудиторії це абсолютна перемога. Для частини світу – серйозний виклик США. Американська сторона не може миттєво спростувати ці кадри публічно. Будь-які заяви без прямих доказів виглядатимуть як політичні виправдання. Світ опиняється у дивній ситуації. Дві наддержави фактично заявляють про свою першість або контроль над місяцем. Американці мають реальну місію, але тепер їхній символізм знецінений. Радянська влада отримує потужний пропагандистський ефект, навіть якщо за лаштунками багато хто сумнівається. Космос перетворюється на інформаційне поле бою. Проблема радянської інсценізації в тому, що її неможливо приховувати вічно. Американські радіолокаційні станції, спостереження за траєкторіями, аналіз сигналів зв'язку, відсутність незалежних підтверджень – усе це поступово накопичується. Але через закритість Радянський Союз правда може вийти назовні лише через роки, і весь цей час світ живе в умовах подвійної реальності. Для НАСА наслідки були б серйозними. Якщо Сполучені Штати вже оголосили місяць своєю зоною інтересу, вони не можуть просто згорнути програму Аполло, як це сталося у реальності. Фінансування зберігається, програма продовжується, з'являються плани постійних баз, довготривалих місій, військово-наукової присутності. Космос перестає бути лише наукою, він стає продовженням геополітики. У якийсь момент правда про радянську інсценізацію все одно виходить назовні. Це стає одним із найбільших репутаційних ударів по Радянському Союзу. Але до цього моменту вони вже досягли свого, змусили Штати витрачати ресурси, підтримувати напругу і грати за правилами постійного протистояння. У підсумку цей альтернативний сценарій показує головне. Якщо б Сполучені Штати спробували оголосити місяць своєю власністю, це не дало б їм абсолютної переваги. Це лише зробило б холодну війну ще жорсткішою, довшою і небезпечнішою, а космос – черговим полем боротьби, де правда, пропаганда і стратегія переплітаються так тісно.